Пневматичний пістолет Borner 304 – це надійний і доступний інструмент для розважальної стрільби, виконаний у класичному стилі Colt 1911. Живлення здійснюється від стандартного 12-грамового балона CO₂ з використанням сталевих кульок калібру 4,5 мм. Магазин вміщує до 20 набоїв, а заявлена швидкість кулі становить до 120 метрів на секунду. Запобіжник кнопково-зсувного типу зручно розташований та надійний у використанні. Елементи на затворній рамі нерухомі, а блоубек у конструкції відсутній, що підвищує надійність та знижує витрату газу. Фіксовані прицільні пристрої забезпечують достатню точність для стрільби по мішеням. Простота обслуговування та експлуатації робить Borner 304 відмінним вибором для новачків та любителів пневматики. І щоб не бути голослівним, буде проведено практичний відстріл через хронограф. По завершенню трисерійного вистрілу пістолета через хронограф можна впевнено говорити, виробник не перебільшив його можливості. Середня швидкість вильоту кулі за підсумками випробувань становить 123 метри на секунду, що повністю вкладається у заявлені 120-125 метрів на секунду. У ході стрільби пістолет показав передбачувану поведінку, спуск плавний, помірне зусилля, відсутність блоубек справді позитивно позначається на економії газу. Одного балону вистачило більш ніж на 100 стабільних пострілів, перш ніж почалось помітне зниження потужності. Важливо відзначити і загальну якість виготовлення. Незважаючи на пластиковий корпус, пістолет відчувається монолітним, складання акуратне, люфти мінімальні, запобіжник працює чітко, його розташування дозволяє вмикати його і вимикати практично інтуїтивно. Прицільні пристрої хоч і фіксовані, але цілком підходять для стрільби на короткі та середні дистанції. Таким чином, 304 повністю виправдовує очікування, він поєднує в собі класичний дизайн, надійну механіку та стабільні характеристики, що роблять його чудовим вибором для тренувань, розважальної стрільби та початкового навчання. А завдяки чесним технічним характеристикам ще й заслуговує на довіру з боку покупців. Якщо ви шукаєте надійну пневматику у формі «дістав, зарядив, стріляй», Borner 304 однозначно вартий вашої уваги.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.